Друзі, всім привіт! З вами Жека. І в цьому відео я розповім про готель Xperience Kiroseiz Parkland. Але спочатку буде невеличка предісторія, тому кому не цікава предісторія, переходьте за ось цим тайм-кодом і ви зразу потрапите на огляд цього готелю. Останнє своє відео на Ютубі я закінчив днем, де ми з кумом перебували у готелі Тропітель наама бей та відвідували ресторан Махоні. Думаю, той, хто дивився це відео, зрозумів, що воно було останнім з мирного життя. На той день це була майже половина нашої подорожі, і попереду ще мало бути 5 оплачених готелів. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну нам вже було не до відпочинку. Ми постійно були на зв'язку з рідними і шукали шляхи повернення додому. На той час самим реальним варіантом було чекати організації рейсів з Єгипту до країн Європи, які межують з Україною. Так нам озвучували інформацію, що вже готуються рейси до країн, які межують з Україною. Тобто це Польща, Угорщина, Румунія та Молдова. А вже з цих країн було б не так важко перетнути кордон додому якимось наземним шляхом, будь то автобус чи якась попутка. Думаю, ви розумієте, що бажання щось показувати та розповідати ніякого не було. Та й на той час це було зовсім недоречно. Зараз я підняв архівні підзйомки з готелю Xperience Kiroseiz Parkland і спробую вам про нього розповісти. Адже після перемоги України над Московією всі українці неодмінно почнуть подорожувати, і вже можна потроху до цього готуватися. І так, Xperience Kiroseiz Parkland.
Це великий готель з аквапарком, який розташувався за 1 кілометр від мальовничої бухти наама бей. Територія, як я вже сказав, велика, є де пошаритися, як мінімум бачив два дорослих басейни і один дитячий з маленькою гіркою, але, на жаль, всі вони були холодні. На сайті знайшов інфу про три басейни, і один з них має бути з підігрівом в зимовий час, але, мабуть, я до нього не дійшов. Так як готель знаходиться далеко від моря, то прямого виходу до останнього, на жаль, немає. І я вважаю це основний мінус. Але для бажаючих похлюпатися у Червоному морі є спеціальні автобуси. Готель має два пляжі, один кораловий з трьома трансферами на день і піщаний пляж з двома трансферами. До моря не їздили, то нічого не зможу сказати, лише що читав відгуки і багато людей хвалили піщаний пляж. Також там можна перекусити чи чогось випити. Повернемось до території та інфраструктури. Якщо паритись трансферів ви не захочете, то є відмінний варіант з великим аквапарком. Багато різних гірок, цікаво буде дорослим і дітям. Також бачив дитячу кімнату та кінотеатр. Підглянувши в інтернеті, дізнався, що мультики там крутять на англійській чи місцевих мовах.
По готелю багато Wi-Fi роутерів, і вони справді працюють, тому що телефон завжди ловив непоганий сигнал від них. Але ця послуга платна і коштує 10 бакінських на тиждень, а так як у нас був мобільний інтернет, то про швидкість Wi-Fi нічого сказати не можу. До речі, де і як вигідно купити сімку з інтернетом, можете подивитися у відео, на яке зараз вилізла підсказка, або знайдете посилання в описі. Вся територія також укрита пальмами мобільних операторів, але чомусь стабільний 4G ловило тільки всередині території, а в нашому номері, вікна якого виходили на інший готель, сигнал був дуже поганий. До речі, про номер. Непоганий, чистий, є балкон та невеличка сушилка для одягу. Присутній також холодильник, сейф, шафа і телевізор в наявності. Із привичного не знайшли тільки фен. Особливість номера у панорамному вікні в душ та туалет. Нам з кумом ця опція була не дуже то і потрібна, благо там була шторка. Але якщо їхати з дружиною, то це щось новеньке. Хочеться відмітити сервіс, а точніше працівників, які займаються забезпеченням номерів та їх прибиранням. Постійно, але не нав'язливо питали про наявність води, пропонували папер та прибирання. Із того, що я ще бачив, залишається лише кухня, по якій зауважень в мене не було. Все, що брали, було смачним. Із плюсів, так це наявність сирійських смаколиків, які дійсно смачні. А не так, як може бути, на вигляд гарні, а на смак як картон.
В цілому враження від готелю дуже гарне. Якщо вас не турбує відсутність прямого доступу до пляжу, то сміливо можете планувати свій відпочинок в цьому готелі. А щоб це наступило якомога швидше, то прискорюємо перемогу своїми донатами на ЗСУ. І слава Україні!